Доброго дня, шановні гості, шановні співвітчизники. Вітаємо вас з добрим, світлим і святковим днем, днем Державного прапора України. 28 січня 1992 року Верховна Рада України затвердила Прапор України. Прапор це символ нашої боротьби за свободу і незалежність. Символ, яким об'єднує людей різного віку і професій, наповнює їх патріотичним почуттям обов'язку захищати свою вітчизну. Під цим прапором український народ на весь світ засвідчив своє прагнення до свободи, незалежності, гідного життя у єдиній сім'ї європейських народів. Сьогодні ми зібрались з вами, щоб урочисто вшанувати державний. Прапор України, урочисту церемонію підняття державного прапора України розпочати почесне право виносу державного прапора України надається військовослужбовцям військової частини А 3159 та 3045. Державного прапору України запрошується благочинний Володимирецького району та міста Кузнецовськ Української православної церкви Київського патріархату Отець Віталій. Побажати всім нам цієї мужності і сили духу в боротьбі за свою державу. І хай це знамено буде символом цієї боротьби, тому що означає воно блакитне небо і жовте пшеничне чи житнє поле, аж ніяк не стосується до війни. До розбрату, до зневіри, а навпаки, вважається мирним існуванням. Сьогоднішній день я хочу побажати цього миру всім нам, і хай це знамено буде символом миру і захистом від ворогів. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні! we yeah. Цей прапор уособлює в собі і символи Київської держави, символи часів Козаччини, символи української державності ХХ століття. І сьогодні під цим прапором ми відстоїмо з вами територіальну цілісність нашої держави. Герої проливають кров за те, щоб ми з вами жили у мирній. Державі, щоб ми мали змогу розвиватися як держава, відстоюють незалежність нашої країни. І я хочу, щоб цей прапор надихав нас на подвиги, щоб він гордо майорів над нашим містом, щоб він гордо майорів над нашою Україною, щоб ми з вами доклали всіх зусиль і під цим стягом ішли впевнено вперед. Майбутнє, славне майбутнє нашої України. То щиро вітаю всіх святом. Запрошую всіх на масові заходи 24 серпня. Гарного всім хорошого святкового дня. Слава Україні! Аркуш білий на столі, намалюй на ньому тинього неба край, сонечка Ми зустрілися тут з нагоди Дня Прапора. Я пригадую той період, коли вперше в нашому місті був піднятий прапор. Це було у школі номер 2 коли делегація нашого міста повернулася з з'їзду народного руху України. Це був 1989 рік. І тоді в залі був піднятий перший прапор України. Потім вже ми коли проводили великий мітинг на стадіоні, коли люди вимагали, щоб наше місто включили до, до міст, які потрапили в наслідок аварії на РАЕС, тоді також були підняті прапори. А вже остаточно прапор був піднятий 29 липня 1990 року. На нашою міською радою, коли він тоді не був державним, він тоді був національним і стояв на юрів поряд із тодішнім прапором української РСР і наш прапор синьо-жовтий. То я сподіваюся, що він навіки буде в нашій історії, він буде свідчити про нашу незламність духу і буде як дороговказом указом нам для побудови справжньої незалежної української держави.